Рано вранці сонце встало, тож і вам вставати час. Доброго ранку, любі діти! Щиро вітаю я вас. Ви вже встали, одягнулись, посміхніться, потягніться. І щоб здоров'я було в порядку, запрошую на ранкову зарядку. Ноги поставили на ширину плечей, руки на пояс, піднімаємось на носочки. Коліна не згинаємо. Почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Стоп. Друга вправа напівприсідання. Руки перед собою, спина рівна. Почали. Раз, два, три, чотири. Руки перед собою. Три, чотири. Спинка рівна. Три, чотири. Раз, два, три. Стоп. Наступна вправа – руки на плечі, кругові рухи плечима вперед і назад. Почали. Вперед, два, три, чотири. Назад, два, три. Вперед. Раз, два, три. Назад. Раз, два, три. Молодці. А наступні вправи вам покаже моя помічниця Анна. Ноги на ширині плечей, руки на поясі, голова котиться по колу. Один, два, три, чотири. В іншу сторону. Один, два, три, чотири. В іншу сторону. Один, два, три, чотири. І в іншу сторону. Один, два, три. Молодці. І остання вправа – круги животом. Ось так. Поїхали. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. В іншу сторону. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Стоп! На цьому наша зарядка закінчилася. Молодці, діти! І пам'ятайте, в здоровому тілі здоровий дух.